Борис Моїсеєв, Пікардійська терція, гумористи Кролики. Всі ці відомі артисти спеціально приїхали у село Тарашани Глибоцького району, аби привітати з довгоочікуваним відкриттям. Торгово-розважальний комплекс Тарашани відтепер тішитиме буковинців, а також приїжджих гостей.
Елітна музика, відомі гості, вишукані страви. Довгоочікуване відкриття торгово-розважального комплексу «Тарашани» відбулося.
Перший поверх у нас тут стоїть чотири більярдних стола, от, і барна стійка, і по периметру там бар, що люди можуть спокійно собі відпочивати, граючи в більярд. Другий поверх у нас розташований сім номерів двохмісних і великий банкетний зал, де можна проводити якісь там весілля, там день народження.
Дійсно, люди мають тут відпочивати, набиратися позитиву і, відповідно, зберегти своє здоров'я.
Маркет, мотель, бар, більярд, а також ресторан із вишуканими стравами. Торгово-розважальний центр розташований поблизу траси, а також забезпечений величезною стоянкою, що надзвичайно зручно для приїжджих. Відкриття торгово-розважального комплексу супроводжувалось грандіозним концертом.
Родзинка саме цього заходу полягає в тому, що артисти, які підібрані на цей концерт, вони є абсолютно всі різноплановими. Це Пікардійська терція, талановиті українські артисти, це народні артисти України Володимир Данилець, Володимир Моїсеєнко, яких в народі називають кролики, і народний артист Російської Федерації Борис Моїсеєв.
Відомі артисти не шкодували гарних слів, аби привітати буковинців та гостей із відкриттям.
Да, замечательно.
Да дай бог, чтобы они открывались по, вс- по всей Украине.
Конечно, это очень здорово, это правильно. Это, э, я даже сейчас буду в концерте говорить, что я так понимаю, что теперь э, наши друзья из города Сучава будут знать, куда за продуктами ехать.
Открытие уникального центра, в котором каждый человек найдет свое счастье. Уже сегодня другие, другой пласт пошел развития населения. Они хотят в дорогой магазин, они хотят хорошо быть одетыми, они хотят кушать э, высокого класса продукты питания.
Відкриття торгово-розважального комплексу «Тарашани», що знаходиться за адресою вулиця Поштова, шістдесят сім у селі Тарашани Глибоцького району, завершилось феєрверком. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.